За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Злочинці чи визволителі окупованих територій України? Дебати та суперечки продовжуються. Нагадаємо, Арсен Аваков підписав указ про розформування батальйону «Торнадо», а також обшук бази, на якій дислокується колишній спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ. Проте, за словами офіційних представників військової прокуратури та, знову ж таки, голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля, бійці не збираються здавати зброю. Проте виконувач обов'язків командира спецпідрозділу «Торнадо» Микола Цукур має свою думку стосовно цього.
Мы его приказы будем выполнять четко, беспрекословно. Все приказы, которые мы считаем преступные, мы их не выполняем. Если нам говорят отпустить контрабанду, мы ее не отпускаем. Если нам говорят явиться в прокуратуру на следствие, мы являемся.
Більше того, за словами головного військового прокуратури України, на даний час частина «Торнадо» замінована і там відбуваються безлади. Серед бійців є і громадянин Білорусі, і 43 раніше засуджених за тяжкі злочини. Проте, за словами бійців, ніхто не мінував та не барикадував підрозділ. Вони просто його захищають, адже це воєнізований підрозділ, а їх прізвища є у кожного сепаратиста. Це просто міри безпеки, і взагалі вони відкриті для діалогу.
У нас режимный объект, и даже если рота расформирована, мы являемся действующими милиционерами. В этот период, ну, это такой же режимный объект, как был до этого. Когда люди все сюда едут, их пугают, что у нас тут все заминировано и кругом снайпера. Но это является неправдой и умышленное такое, как бы, да, там, нагнетанием ситуации.
А стосовно інформації щодо штурму підрозділу «Торнадо», на своїй сторінці у Фейсбуці прес-секретар Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко написав:
Ніякого штурму не буде, у своїх ніхто не стрілятиме, будуть проведені слідчі дії. Напруга спала, і це добре.
На час виходу сюжету жодних новин і заяв не було, а бійці продовжували залишатися на своїх позиціях.